Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал YouTube і відвідати мій сайт по прокату та продажу електроінструментів. Перед вами прилад з смішною назвою Курвіметр Bosch Professional GWM 32. Він призначений для міряння відстані. У ньому він обладнаний ось таким коліщатом. Доволі товста тут міцна резина. Ну, я так розумію, щоб їм водити по різним поверхностям і щоб вона не зносилася. Тут такий лічильник є, який збивається. І, звісно, коли ви рухаєте, цей лічильник крутиться і міряє відстань. Його можна легко поставити на ноль. Є підставка, на якій він тримається. Цю підставку можна ось так підняти, щоб він становився. Є штанга, яка під зрост любої людини, любого зросту можна підлаштовувати, щоб було зручно ним працювати. Так що у Bosch є і така техніка, яку мені довелось, на щастя, побачити, бо тільки по дорозі, коли їдеш, бачив, як міряють відстані такою технікою. Так що запрошую до мене, щоб її придбати. На жаль, в прокаті у мене її не буде, бо це така специфічна і дуже рідко застосовується в повсякденному житті техніка. Всього найкращого, звертайтесь. Ця техніка недорога, якісна, гарантія 3 роки, так що я впевнений, що вона прослужить і прослужить. До побачення.